Жив собі на світі один чудовий хлопчик. Звали його Марко. Він був веселим, енергійним, допитливим і співчутливим. Та з самого дитинства Марко чув від дорослих: «Хлопці не плачуть» чи «Перестань плакати, ти ж справжній чоловік». Маленький хлопчик не розумів взаємозв'язку між справжніми чоловіками і не плакати. Але він бачив, як лають та соромлять інших хлопчиків за сльози, і тому навчився стримувати свої справжні почуття, навіть коли було боляче чи сумно. Після чергової образи Марко відчув, як всередині нього підіймається хвиля сліз. Але, згадуючи ті важкі слова про справжніх чоловіків, він знову стримався і вирішив сховати сльози. Він уявив, що має невидиму скриню, куди ховає усі свої сльози. З часом скриня наповнювалася все більше і більше, але хлопчик нікому про неї не розповідав. Минав час, і Марко ставав все більш серйозним і закритим від батьків і від друзів. Скриня зі сльозами була вже такою важкою, що хлопчик ледь міг її нести. Кожна нова образа чи почуття жалю додавало нові сльозинки до скрині. За якийсь час Марко втратив інтерес до ігор, перестав сміятися, а його серце стало як маленький камінчик. Від колись веселого і життєрадісного хлопчика майже нічого не залишилось. Закрившись від болю, він закрився від усього доброго та світлого, став байдужим до усього світу. Та одного дня сталося щось несподіване. До Марка на урок прийшов пожежник. Це був високий, красивий і кремезний чоловік. Його запросили до школи розповісти діткам про особливості такої важливої професії, як пожежники. Прийнято вважати, що ця професія належить сильним і хоробрим чоловікам. Коли пожежник розповідав про підтримку один одного і роботу в команді, то раптом зупинився і задумався. Потім глибоко зітхнув і сказав: «Колись давно під час гасіння пожежі я втратив свого друга і напарника. Це була дуже важка втрата для мене. Та я довго тримав свої почуття всередині, думаючи, що справжні чоловіки не мають плакати. Я хотів бути сильним.
Проте з часом я відчув, як цей біль став невимовним тягарем, який я не міг більше носити. Усі діти, затамувавши подих, слухали чоловіка. А Марко був вражений тим, що такий сильний і хоробрий чоловік вголос говорить про свої почуття. Пожежник продовжував свою розповідь. І прийшов той день, коли я більше не міг стримуватися і заплакав вперше за багато-багато років. Ці сльози були для мене не ознакою слабкості, а звільненням. Я зрозумів, що кожен має право відчувати і виражати свої емоції. Наші сльози показують, що у нас є серце, яке може любити, переживати і відчувати біль. Тому, дітки, я хочу, щоб ви знали, що справжня сила – це не стримування сліз, а вміння бути чесним з собою. Не бійтеся виражати свої почуття. Це не робить вас слабкими, це робить вас справжніми. Марко був вражений почутим. Він ніколи не міг уявити, що чоловік може так відверто розповідати про свої сльози і не боятися своїх емоцій. Після уроку Марко йшов додому через парк і розмірковував про почуте. Виявляється, бути вразливим і слабким – це нормально. Несподівано усі заховані почуття почали виходити назовні. Марко заплакав. Ні, він заридав. Тяжка скриня сліз відкрилася, і потік солоної води полився із неї. Коли ж остання сльозинка зникла з уявної скрині і з очей Марка, то він відчув неймовірне полегшення. До нього повернулися радість і натхнення. Він знову відчув себе живим. Від того дня Марко більше ніколи не ховав свої сльози і не стримував емоції. Він не боявся показати, коли йому сумно чи боляче, і коли він бачив, що комусь боязко показати свої справжні почуття, то допомагав їм проявляти свої емоції, не соромлячись цього, бо справжні чоловіки таки плачуть.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.